Голові Кременчуцької районної ради громадські активісти сьогодні носили повістку до суду. Варто зазначити, що саме районна рада у справі про скасування схеми планування району виступає відповідачем. Нагадаємо, справу нині розглядає Харківський апеляційний суд. Відбулося вже два судових засідання. Однак на жодному з них так і не з'явився представник відповідача районної ради. Чому ігнорують суди, власне, і пішли сьогодні запитати у влади районної громадські активісти. Вони прихопили із собою повістку до суду для гарантії, що ігнорування втретє вже не буде. Чи знайшов виклик до суду свого адресата, про це розкаже Вікторія Загорулько.
Із повісткою в руках громадські активісти поспішають о 10 ранку до будівлі Кременчуцької райради. На останньому судовому засіданні 12 червня Харківський апеляційний суд уповноважив представницю громадської організації «Право на захист» вручити особисто повістку відповідачеві.
Під час слухання засідання суду 27.05.2014 року відповідач по справі районна рада не з'явилися. Під час слухання справи 12.06.2014 року відповідач по справі районна рада не з'явилися. Через їх такі дії вже двічі відкладається судове засідання. Це повістка про виклик до Харківського адміністративного апеляційного суду для районної ради Кременчуцького району пана Сіора Володимиру Івановичу з'явитися на суд 3 липня.
А там конкретно зазначено, що саме да, Сіорі треба з'явитися?
Ні. Там конкретно зазначено, що районна рада.
Доки ж активісти чекали в прийомній на можливість поговорити із самим головою районної ради, доводити їм, що не за вини райради переносяться судові засідання, взявся заступник пан Колотієвський.
Засідання було перенесено, враховуючи те, що я знаю, враховуючи те, що люди ознайомилися з матеріалами справи. Суб'єкт подання на сесію документів є райдержадміністрація. І юрист, котрий якоби не знав, що там в справі робиться, вона ці документи готувала, коли на сесію подавала. Тобто це питання до них, ми не затягуємо процес.
Позиція ж райради, стверджує Дмитро Колотієвський, не змінилася. Каже, як і раніше стоять на тому, що схему планування району було прийнято з порушеннями, а відтак повністю згодні з рішенням першої судової інстанції Автозаводського суду. Чому ж тоді представництво райради ще жодного разу не з'являлось в суді Харківському апеляційному, відповідає, мають на те право.
Ми підготували весь пакет документів щодо того, щоб суд розглядав справу без нашої участі. Ми надали всі заперечення. Тому що ми всі докази, котрі необхідно було надати, надали суду першої інстанції.
Ваш суд вас викликає, певне, він не може без вас.
Ну, будемо...
А скажіть, будь ласка, до того викликав вас суд взагалі? Приходили повістки до того?
До того так, звичайно.
От на ці всі два засідання приходили.
Звичайно, звичайно. Відповідно до норм діючого законодавства ми можемо не з'являтися, можемо надати письмове пояснення і все.
А чому ви не хочете з'являтися?
З'явимося.
На третє судове засідання?
Ну, звичайно.
Що присутність представника районної ради на суді у Харкові дуже потрібна, громадські активісти продовжили переконувати і в кабінеті голови райради. Після того, як повістку було таки вручено.
Скаржник Біланівський ГОК наполегливо наполягає про вашу присутність. Ми сторони по справі, ну, також підтримуємо.
Да.
З обуренням, але підтримуємо. З обуренням чому? Бо нам треба додаткові кошти, затрати, їздити. Представте, проїхати пів таку дорогу і повернутися назад ні з чим. І нам 3 хвилини кажуть, що суд закрився, бо їх немає. Ну, розумієте нашу знервованість, я б сказала.
А в нас 10 свідків з села, пенсіонери, бабушки.
Їх же треба також возити, оплачувати. Вони з свого карману платять кошти.
А далі заговорили про тиск, який нині чиниться на сільську громаду у зв'язку із будівництвом Біланівського ГЗК. На що голова райради відповів потрібні факти.
Зараз ось перевіряємо те, що по 300 гривень обіцяли дати громадянам села Бондарі, для того, щоб вони поїхали до суду і представляли як ну, сторону, яка будуть, і просили, що, будь ласка, знищіть наші хати, викопайте тут кар'єр. Там отак от їм просто показали, от представникам, ті, що їх туди ну, приїжджали і агітували за це. Да, така інформація є, але ми її перевіряємо. І якщо у вас є така інформація, будь ласка, давайте її зараз буквально.
Володимир Іванович, можна я вам
відкрито, по якій це сільській раді, яка це посадова особа це робила.
Можна я вам відповім?
І будемо їх по всіх державних і службових, і силових органах карати, як тільки можна.
Із позитивного, що зазначив у розмові голова райради, з'явилася надія, що питання схеми планування Кременчуцького району, яка, нагадаємо, передбачає будівництво Біланівського ГЗК, вдасться вирішити без суду. Ділиться ексклюзивною інформацією.
На наступну сесію, яка відбудеться у 23-25 липня, ми ще, ну, по даті не оприділилися, група депутатів взагалі хоче внести пропозицію от, цю схему планування відмінити сесію. Ми зараз це вивчаємо питання з правової точки зору.
Що ж до представництва ТОВ «Біланівське ГЗК», воно все ще не йде на діалог, стверджує пан Сіора. Чому голова райради припускає, що вичікує. І таки є чого. Бо із децентралізацією влади на землі району чекає велика реформа. Каже, вже є проект, згідно із яким чимало сіл Кременчуцького району перейдуть у підпорядкування Комсомольська.
Келеберда, Салівка, Кобелячок, Пришиб. І тоді ж ви зрозумієте мене, що це те саме, що в Дмитрівці. Тому задача, можливо, хоч і так вирішиться, таким чином. Це наша територія, це нашої міської ради територія Комсомольської. От. І все, ми тут, і до побачення район, до побачення всі.
А доти ж голова райради таки пообіцяв, що на третьому засіданні Харківського апеляційного суду представник від Кременчуцької райради з'явиться обов'язково. Нагадаємо, відбудеться те засідання 3 липня.